Чому зіпсувалися ваші романтичні стосунки та як кожен з вас посприяв цій ситуації? А стосунки зіпсувалися, бо чомусь між вами зникнула гармонія. Ви немов якось так віддалилися один від одного, ви, можливо, навіть охололи один до одного, перестали розуміти один одного, можливо, навіть якоюсь мірою перестали щиро розмовляти один з одним. Ви наче і в парі, але в той же час ну, якоїсь гармонії, якогось дійсно кохання, романтики вам не вистачає, вашій парі не вистачає. Ваша помилка стосовно цієї ситуації в тому, що ви якось не схотіли, не змогли докласти зусиль для того, щоб тут щось зробити. Ви немов полишили все на самоплив, нехай воно само якось так буде. Чи то часу у вас не було, чи вам якоюсь мірою байдуже було, чи ще з якоїсь причини ви взагалі нічого не приміняли для того, щоб повернути гармонію у вашу пару. А от ваша кохана людина якось емоційно закрилася від вас. Не було щирості, не було якихось відвертих розмов, відвертої, відвертого прояву емоцій. От такий собі камінець, що не зрозумієш, що у людини на душі. І, на жаль, наразі примиритися, повернути гармонію до вашої пари не є також легко, також можливо. Бо вам потрібно працювати над поверненням гармонії разом, а швидше за все, на даний момент ви до цього не готові. А щоб таки хоч якось повернути, хоч якусь гармонію, хоч мінімально, вам обом потрібно відмовитися від свого егоїзму. Потрібно згадати, що пара, кохання – це не лише я, це ще й моя кохана людина. Потрібно прислухатися не лише до своїх бажань, але і до бажань, до прагнень, до потреб своєї коханої людини. І порада особисто для вас – не варто досягати перемоги за будь-яку ціну. Можливо, ви якимось чином нападаєте на свою кохану людину, чи там якось ображаєте свою кохану людину. Цього робити не варто, бо це лише погіршує ваші стосунки. Нападати, ображати, досягати перемоги будь-за що, бути головним у стосунках за рахунок своєї коханої людини, це не поверне гармонію в ваші стосунки, це навпаки зашкодить вашим стосункам.